Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Київ – це столиця України. Слава Україні, друзі! Ну і героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна понад усе. Друзі, черговий день, черговий огляд на черговий цікавий мод, який ви зараз бачите на власних екранах. Цей мод належить нашому другу Ніку, який мешкає в місті Тихий, це Польща. Польща, велике вітання полякам, це наші друзі, брати, побратими, ну і взагалі суперсусіди. Завдяки полякам ми ведемо цю боротьбу за власне існування. Існування такої держави, як і Україна, і підтримка Польщі, це дуже-дуже важливо для нас. І взагалі я закохався, насправді, в цю країну і закохуюся більше і більше. Але Нік мешкає в Польщі, Нік, Нік долучився до нашої спільноти і також, звичайно, захотів собі мати кілька цікавих модів. Зібрав певні запчастини, відіслав до Києва, до нашого модороба Івана, і Іван зробив кілька цікавих варіантів. На попередніх відео, відео ви могли бачити ці варіанти, і це один з останніх варіантів. Останній варіант, так, який я демонструю в своєму огляді, і йому я вирішив приділити окрему увагу. Мод досить цікавий, він простий, але дуже-дуже цікавий своєю компоновкою інструментів. І, як на мене, це ідеальний мод для людини, яка займається, цікавиться риболовлею. Ну, тобто, для звичайного рибалки такий вікс стане в нагоді. Ну, давайте оглянемо, які тут є інструменти. Тут все більш-менш традиційно, є відкривашки. Консервник, це консервник, а це пляшкова. Далі є два леза, одне маленьке, одне велике. Велике, причому старого зразка, як бачимо. Нік у нас шанувальник старих вікторіноксів. Віксів, так би мовити, з ось такими лезами. Лезо з арбалетом. Далі що маємо? Маємо ножниці, які також необхідні для рибалки. Далі пила по дереву. Ось така чудова пила. Рибочистка. Ну, куди ж без рибочистки для рибо-, рибалки, так? Під основними інструментами маємо, ну, традиційне шило, яке розташовується під цими відкривачками. Штопор. Штопор, між іншим, старого зразка, як бачимо, з канавками. Далі ось така викрутка, яка розташована під пилою. Ну і, звичайно, гак. Гак, який розташований під ножницями.
Чудовий вікс в усіх відносинах. Так, що я хочу сказати про цей предмет. Справа в тому, як ви знаєте в моїх попередніх відео, я був противником такого предмету, як рибочистка, і в своїх свісчемпах, їх в мене два, я попросив модороба Івана зняти цей предмет, щоб я його не бачив, тому що, ну, як на мене, він чомусь мені заважав, так? Але чим більше я цікавлюся віксами, чим більше я цікавлюся ось такими от модами, так, я розумію, що цей предмет не просто так був встановлений насправді. І цим предметом можна зручно користуватись не тільки по прямому призначенню, це чистити рибу, так? Купу, купу можна знайти йому, <laughs> так би мовити, завдань. В Ютубах є, в Ютубі є дуже багато відосів з приводу того, як любителі ножів Victorinox використовують ось цей предмет рибочистка. Ну а якщо говорити, як його можна використовувати за призначенням, просто покажу таку річ, так, як можна за допомогою цієї рибочистки чистити рибу, так, і щоб не забруднити сам Victorinox. Беремо звичайний целофановий пакетик, ось так продягаємо його, і все. І можна чистити рибу. Повірте мені, шелуха, шкурки, там якісь залишки від риби в ніж не, не потраплять, тому що все перекрито целофановим пакетом. Все, почистили, помили, протерли і все гаразд, можна далі користуватися. Ось такі справи. <clears throat> Тобто такий цікавий, чудовий п'ятирядний ніж, який можна брати з собою на відпочинок, коли ви ловите рибу. Головний, все ж таки, як на мене, цвях цього ножа, головна вішенька на цьому торті, це, звичайно, ось такі чудові накладки. Друзі, накладки – це просто фантастика. Це дерево. Дерево, американський чорний горіх. Ці накладки виготовив один з учасників нашого товариства, нашої спільноти Victorinox Україна Іван Триколіч. Іване, тобі теж велике вітання. Хочу сказати, що плашки вийшли фантастичними. Заготовки Івану передав ще один учасник нашого чату, Неозмій, ми його називаємо, та він, в принципі, і не проти. Передав ці заготовки, Іван виготовив ось такі чудові плашки. Я, чесно кажучи, в захваті. Так? Я Ну, насправді, це перша робота, яку я тримаю в руках. Робота Івана саме мається на увазі. І я скажу, що, ну, класно вийшло. Вони дуже приємно тактильно. Дуже-дуже приємно. І вони зручні. Ну, класно їх тримати в руках. Так, тут немає, звичайно, допів. Так, пінцета, зубочистки, ручки. Але, чесно кажучи, воно то і, і не варто. Е, може, може навіть вам здавати, що вони занадто товсті, але, як на мене, як на мене, ця товщина, вона дуже зручна. Ну, якщо ми беремо там користування ножем, дуже зручно тримати його в руках. Ну, класно вийшло, дійсно. Це не перший мій досвід користування кастомними накладками. <clears throat> Один з учасників нашого товариства, Олександр, виготовив ось такі накладки, які у мене ось на такому моді безклинковому. Я вам скажу, вони теж класні, вони теж класні, але тим не менше, мені що ті, що ті подобаються. Хоча, як бачимо, у Олександра вони трошки-трошки на один міліметр тонкіше. Але це не має великого значення, насправді. Насправді, жодного значення воно не має. Що ці зручні, класні, що ці зручні, дуже-дуже класні. Я скажу, що я відчуваю гордість за наших людей, за українців, які можуть робити ось такі круті, цікаві речі. Так? У нас є чудовий модороб, який може збирати вікси. У нас є хлопці, які можуть вручну, це ж руками все зроблено, що ці, що ці плашки, робити такі чудові кастомні плашки. У нас є в спільноті Павло Запорізької області, так, він робить теж дуже чудові плашки, чудові ось такі лайнери латунні, лайнери з титану. Плашки в нього взагалі бомбезні виходять, ну, у нього там фреза, так би мовити, і тому йому трошечки легше це все робити, а це все зроблено вручну, так, і коли це робиться вручну, оцей, знаєте, чудовий хендмейд, ну, це просто фантастика. Як на мене, це просто фантастика, і що ці, що ці плашки, ну, можливо, тут не вистачає на цих плашках ось такого лого Victorinox. Якщо б він був, тут би взагалі було бомбезно, фантастично, але навіть без лого, навіть от без лого, так, <clears throat> воно виглядає дуже класно. Є у мене ось такі ще плашки, вони чекають свого часу. Сподіваюся, що в цьому році вони будуть встановлені. Давайте.
Ці плашки робив пан Олександр. На буде ніж Victorinox Bantam. Ось такі, бачите, вже з спеціальними вирізами під бонки. Вони будуть встановлені на ніж вісімдесят чотири міліметри. Ну, ось так от. Якось так буде це виглядати. Але це буде бантам, однорядний ніж. І буде, буде своя фантастика. Так що, друзі, такі справи. Такі у нас чудові люди, майстри, які роблять чудові фантастичні речі. І я скажу, що я дуже-дуже задоволений і пишаюся, що ці люди є українцями, і ми просто доводимо про те, що ми дуже-дуже талановита нація. І це приємно, це приємно. Від того в русні таких фахівців немає. На русні. На русні, там, за поребриком. Десь таких фахівців дійсно немає. Ну, принаймні, я не бачив. Хоча, можливо, останнім часом я майже не дивлюся російськомовний YouTube, де не майже, взагалі не дивлюся російськомовний YouTube, тому нічого не можу сказати, де й мені байдуже, що там взагалі відбувається. Хай вони там переб'ють один одного і знищать. Росія має бути знищена, а українці мають розвиватися. Отже, Іван, величезне вітання. Це супер. Не зупиняйся на досягнутому. Тому якщо у тебе такі плашки змогли ви, ти зміг зробити такі чудові плашки, я думаю, що будуть у тебе в житті ще крутіші плашки, ніж ці. Звичайно, хотілося б додаткові інструменти, чесно кажучи. Так, хотілося, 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 але, ну, розумієте, є певний, певні нюанси з приводу додаткових інструментів, з приводу вирізу цих пазів для пінцету, зубочистки, ну хоча б для такого предмету, як пінцет, так? Щоб можна було б, наприклад, ось так встановити його сюди, це було б дуже чудово. Але я думаю, що незабаром, незабаром наші хлопці зможуть застосувати нові технології, опанувати, так, вибачте, опанувати нові технології, і будуть у нас плашки із додатковими, додатковими інструментами. Отже, друзі, що я можу сказати? На цьому, в принципі, все. Буду завершувати. Моди відправляюся до Ніка, до Польщі. Ось такий темляк. Ну і він буде їми користуватися і насолоджуватися. Всім дякую. Слава Україні! На цьому ми не завершуємо наші огляди. Звичайно, що незабаром будуть нові ножі, нові цікаві екземпляри, моди. Це взагалі може бути безкінечно. І кожен може обрати мод на свій власний розсуд, І користуватись їм. А можна просто купити, придбати, звичайно, Victorinox, стоковий, як ми називаємо, і користуватися саме Віксом, і насолоджуватись життям, адже життя прекрасне. І життя прекрасне без йобаної русні. Все, всім па-па, слава Україні, смерть рашистським окупантам, ну і русский военный корабль идет, сами знаете куда. Всім до нових зустрічей.